Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні поговоримо про серединну точку між затемненнями, яка відбудеться з двадцять першого на двадцять друге березня двадцять п'ятого року. В руці є кілька важливих моментів, коли, знаючи процеси планети Земля, можна наповнити себе ресурсами. А серединні точки – це унікальні і чарівні моменти. двадцять першого - двадцять другого березня серединна точка між місячним та сонячним затемненнями. Це день, коли стикаються енергетичні потоки весняних затемнень. Точний час двадцять першого березня о двадцять другій п'ятдесят шість. Серединна точка діє плюс-мінус дванадцять годин від точного часу. Це другий градус Овна, серединна точка між затемненнями та другий день весняного рівнодення. Енергетично дуже сильний день. Щось завершується, щось починається. В цей період добре завершувати питання, які ізжили себе, особливо ті, які турбували вас в осінньому коридорі затемнень з вісімнадцятого вересня до другого жовтня двадцять четвертого року. В цей день вони знову можуть активізуватися і вимагати участі та уваги вашої. І тут ви вже зможете побачити, наскільки ви вирішили ці питання. А Всесвіт покаже та підкаже. Серединна точка – це точка, яка віддалена від найближчих затемнень, а отже, є своєрідною точкою свободи від карми, але одночасно є точкою непередбачуваності. Не плануйте на ці дні серйозні заходи та справи, тому що все може піти з точністю до навпаки. Але вирішувати вам, і якщо ви любите експериментувати, це вам не завадить зробити якісь експерименти і побачити, як це у вас буде працювати. А мені дуже цікаво, що у вас відбувалося в період серединної точки. Тому, якщо у вас відбуваються якісь ситуації, і як ви з них виходили, я дуже буду вдячна вам, якщо ви про це напишете в коментарях. Також це можуть бути дні високої турбулентності та непередбачуваності. Серединні точки між затемненнями такі ж потужні, як і самі затемнення, і несуть важливі події.
Серединна точка максимально віддалена від точок затемнення, і тут немає обумовленості. І, звичайно, цим можна скористатися. Карма в цей період не діє. Точка свободи. Серединні точки між затемненнями дають максимальну свободу. Ми можемо творити те, що хочемо. Карма в ці дні не працює, контроль відсутній, але є повна непередбачуваність. І тут дуже важливо свободу не перетворити на хаос. Це дні випадку, подарунків долі, а вони можуть бути різними. Також серединна точка дає можливість будь-якій людині кардинально змінити ситуацію в житті і навіть отримати найбажаніше та найзаповітніше. Завдання бути творцем свого життя, бажати нового, бути гнучкими та проявляти свою майстерність. Якщо є розуміння відповідальності за вибір, за його наслідки, то в ці дні можуть справді відбуватися дуже цікаві та непередбачувані події. Також справи, розпочаті в серединну точку, можуть мати непередбачуваний результат. Він може бути протилежний від очікуваного. Але найбезнадійніші справи можуть дати свій результат. Яким він буде? Це поки що загадка. І пам'ятаємо, що ми проходимо коридор затемнень. Також Меркурій та Венера ретроградні, і це період не для починань, а для звільнення від непотрібного, перегляду та переробки. Враховуючи те, що серединна точка збігається з весняним рівноденням, що ж можна робити? Яких змін можна досягти? Сонце вже проходить в знаці Овен. Це про пробудження. Овен – це активна чоловіча енергія, спрямована на досягнення, першість, суперництво, прагнення боротьби і перемоги, потреби у визнанні. І важко уявити, що можна нічого не робити, причаїтися і чекати на диво в цей день. Спробуйте поекспериментувати, наприклад, з чимось уже розпочатим, з тим, що ніяк не можна було довести до пуття. Раптом вистрілить. Але так, щоб ви потім не жалкували. Нептун ще перебуває в з'єднанні із Сонцем. Він дуже сильний і містичний в останніх градусах риб. Формуються образи майбутнього. Слова та думки матеріальні. Тому думайте, що кажете, і несіть світлі думки. Важливо свободу не перетворити на хаос чи ілюзії та фантазії, а надихатися.
Місяць проходить по знаку Стрілець. Це про далекі перспективи та цілі, про смисли та орієнтири. Місяць знаходиться в Тау-квадраті до лунних вузлів і Сатурна. Це про те, де ми зафіксувалися і не відпускаємо минуле. І це може сприяти втраті енергії. Це може говорити про зайву залежність від своїх бажань, які прив'язують до зони комфорту, і це заважає еволюційно розвиватися. Дуже важливо налагодити відносини зі своєю внутрішньою чутливістю, гармонізувати її, щоб не була надмірною, а з іншого боку – мізерною. І, звичайно, це про напрацювання завзятості, чіткості та ясності життєвої стратегії, щоб з'явилася енергія для досягнення еволюційних цілей. Важливо опиратися на свій внутрішній стрижень, а з іншого боку, людина може бути затиснута в певних умовах, які роблять її заручником обставин і заважають зайнятися собою. Почуття обов'язку і відповідальності можуть займати занадто багато часу і сил, заважаючи при цьому займатися еволюційними питаннями. Тому це час якраз передивитися ці питання. Зміни досягаються через духовне зростання і розвиток, через гармонізацію родових енергій. Мрії збуваються, якщо ми сильніші за них, особливо в серединну точку. Тому будьте на зв'язку із Всесвітом. Творіть, проявляйте милосердя. В карті серединної точки є творчий трикутник з вершиною на Урані. Це енергія змін, раптовості, енергія, яка дозволяє зважитися на радикальні зміни в житті, зробити щось не так, як завжди, проявляти креативність, творчо вирішувати питання. І ця конфігурація дозволяє діяти різними способами і з'єднувати нез'єднуване, зв'язувати воєдино різні методи і направлення. Це і нові розкриття талантів, це й осяяння, і знаки Всесвіту, які показують еволюційний шлях. І не потрібно боятися експериментувати, важливо бути співтворцем. Слухайте знаки Всесвіту і будьте готові до несподіванок. Марс в Раці – це про сімейні цінності, про роботу з родовими програмами, про роботу з емоціями та страхами та звільнення від них. Ми всі є частиною свого роду, і особливо якщо у вас погані стосунки, тут можуть бути перевірки Всесвіту. Сонце ще знаходиться в з'єднанні з Нептуном та ретро-Венерою. Це про перегляд цінностей та намірів. Добре проводити практики очищення від негативної карми роду, практики наповнення енергією. Якщо хочете взяти користь від цього дня, важливо проводити роботу на всіх трьох рівнях – фізичному, ментальному, астральному.
А я бажаю вам, щоб всі ваші незавершені, особливо саме безнадійні справи цього дня проявилися по-новому і дали позитивний результат. А для цього необхідна довіра до Всесвіту, власна усвідомленість, включеність, активність, гнучкість та пильність. Напишіть двадцятого березня плани, мрії, наміри та відпустіть у Всесвіт з любов'ю, вдячністю та довірою. Будьте готові до того, що можуть бути несподівані повороти, але ви вже про це знаєте. Уважність не завадить. Попереджений значить озброєний. Всесвіт, якщо щось забирає, то обов'язково дає щось натомість. І найчастіше саме те, що вам потрібно, навіть якщо ви цього ще не усвідомлюєте. І, звичайно, слухайте свою інтуїцію і звертайте увагу на знаки Всесвіту. Бажаю вам успіху! Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!